Мої вітання всім добрим людям. Тема цього відео – літаки. А саме літак F двадцять два «Raptor». Це перший в світі літак п'ятого покоління, який поступив на озброєння Сполучених Штатів Америки. Це одномісний двомоторний надзвуковий всіпогодний винищувач-невидимка. Розроблявся він саме для військово-повітряних сил Сполучених Штатів. Розроблявся як винищувач для завоювання переваги в повітрі, також з можливостями нанесення ударів по цілях на землі, радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Генеральний підрядник виробництва цих літаків – одна з найбільших американських компаній військово-промислового комплексу Lockheed Martin. Компанія будує більшість планера цього літака, а також системи озброєння. Ну і остаточне складання це ж теж робить Lockheed Martin. А партнер програми компанія Boeing виробляє крила, кормову частину фюзеляжу, інтеграцію авіоніки та системи навчання. Потребу в удосконаленому тактичному винищувачі для заміни відомих американських літаків-винищувачів F п'ятнадцять та F шістнадцять з'явилась на початку вісімдесятих років. Почали про це говорити і аналізувати ці потреби з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Протистояння добра зі злом тривало. Совєтський Союз вторгся в Афганістан, створював якісь гарячі точки і напругу в світі і в інших точках земної кулі. Американцям треба було створити літак, який би міг перевершити всі совєтські розробки, ну і створити надійну, надійний захист від совєтських і літаків, і ракет. Було об'явлено тендер на розробку такого, на створення, розробку і виробництво такого літака. Тендер об'явили тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В тендері прийняли участь сім компаній. Прототип, перший прототип здійснив свій перший політ двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Палмдейлі в штаті Каліфорнія. двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було оголошено переможцем в цьому тендері компанію Lockheed та Pratt енд Whitney. Lockheed за, ну, відповідав, виробляв сам літак, планер, а Pratt енд Whitney розробка двигунів. Серійний еф двадцять два, ну так, досить помітно відрізнявся від прототипу. А перший політ вже серійного еф двадцять два відбувся сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Поступив на озброєння цей літак п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року. Спочатку військово-повітряні сили Сполучених Штатів планували закупити сімсот п'ятдесят одиниць цих літаків, ну, але поступово програму, програму скоротили до ста вісімдесяти семи одиниць. Це станом на дві тисячі дев'ятий рік. Ну, в першу чергу через високу вартість. І не в першу чергу, а це головне було, чому це скоротили. Хоча, мабуть, ще і те, що закінчилась холодна війна, якось так витрати на оборону взагалі зменшились, ну і зменшились саме на розробку і на виробництво, вже не розробку, а вже виробництво цього літака. До речі, ще, крім оцих сімсот п'ятдесяти одиниць для військово-повітряних сил Сполучених Штатів, військово-морські сили теж хотіли, бажали, планували замовити для своїх потреб морський варіант в кількості п'ятсот п'ятдесят одиниць. Потім військово-морські сили взагалі відмовились від цього, ну а військово-повітряні сили отримали сто вісімдесят сім одиниць. Останній літак еф двадцять два був поставлений в тис-, в тисячу, в дві тисячі дванадцятому році. Всього було збудовано сто дев'яносто п'ять літаків, в тому числі вісім тестових, ну і сто вісімдесят сім серійних. Кількість скорочення оцього, назву лише цифри без конкретних років, коли це ставалось. Спочатку сімсот п'ятдесят, потім зменшили. Приблизно воно було так через півроку, через рік, воно йшли дебати, скорочували. сімсот п'ятдесят, наступна цифра шістсот сорок вісім, чотириста сорок два, триста вісімдесят один, триста тридцять дев'ять, двісті сімдесят сім, сто вісімдесят три. Ну і потім вже один раз е, цифра була піднята аж на чотири одиниці, тобто зі ста вісімдесяти трьох збільшили до ста вісімдесяти семи. Е, в дві тисячі дев'ятому році тодішній президент Сполучених Штатів Барак Обама е, закликав припинити виробництво цих літаків. Е, і в дві тисячі одинадцятому році е, виробництво було е, закрито, зупинено. Ну а те, що в дві тисячі дванадцятому році вироблено, це ж ті літаки, які були в роботі, їх, звичайно, доробили. Взагалі, виробництво F двадцять два забезпечувало біля тисячі субпідрядників та постачальників різних деталей із сорока шести штатів, сорока шести різних штатів. дев'яносто п'ять тисяч осіб працювали над виробництвом F двадцять два. Швидкість виробництва складала дві, два літака на місяць. Загальна вартість програми шістдесят сім і три десятих мільярда доларів. Це загальна цифра. А дослідження, розробки і випробування на це пішло тридцять два і чотири десятих мільярда доларів, а на, вже на будівництво цих літаків і на закупівлю пішло тридцять чотири і дев'ять мільярда доларів. Це в доларах ще тих часів, коли це розроблялося, вироблялося. Якщо поділити на вироблені літаки, то це виходить триста сімдесят дев'ять з половиною мільйонів доларів за одну одиницю. Це з урахуванням досліджень і розробки. Ну а якщо саме суто виробництво, то сто сорок шість і два десятих мільйона доларів за одну одиницю. Виробництво складалось, ну, не складалося, виробляли отак, сімдесят чотири одиниці було вироблено навчально-тренувальному, в навчально-тренувальному варіанті, це блок десять і блок двадцять, і сто дванадцять бойових, саме вже бойових літаків, блок тридцять, тридцять п'ять. Літаки блок двадцять з часом були модернізовані до блок тридцять і стали бойовими. Таким чином, бойових стало сто сорок дев'ять одиниць. тридцять сім літаків залишились в конфігурації блок двадцять.
Відповідно до федерального законодавства Сполучених Штатів, F двадцять два не можна експортувати. Секретні технології, саме технологія, стелс-технологія, вона дуже секретна і тому нікому не експортують. Бажаючи придбати ці літаки були Австралія, Японія і Ізраїль. Хоч всі три країни в дуже, скажімо так, політично дружніх стосунках зі Штатами, але все ж таки не отримали ці літаки. Не можна, заборонено. Перше розгортання за кордоном цих літаків сталося в лютому дві тисячі сьомому році на авіабазі Кадена на острові Окінава, Японія. Перше розгортання на Близькому Сході на авіабазі Аль-Дафна, це Об'єднані Арабські Емірати, в дві тисячі дев'ятому році. двадцять другого вересня дві тисячі чотирнадцятого року стався перше бойове використання, бойові операції з цих літаків були нанесені удари по бойовикам ІДІЛу на території Сирії. Також ці літаки брали участь в ударах по рашистським потворам вагнерівцям Дейр ес-Зор. Пам'ятаємо, коли вагнерівці просувались там до якогось нафтопереробного заводу, американці їх попередили, навіть вийшли на зв'язок з Росією з проханням чи з вимогою зупинити їх. Ну, а в Росії що сказали? Нас там нет. Ну, якщо нет, то нет. Злетіли оці F двадцять два разом з F тридцять п'ять і були нанесені удари, і цих вагнерівців, там за різними даними від трьохсот до шістисот осіб були перемішані з піском. Сталося це сьомого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, що ще? Ще можна сказати, ну що зробиш, це аварії трапляються з уси-, з усією технікою. Теж було п'ять аварій з цими літаками в дві тисячі четвертому, дев'ятому, десятому, дванадцятому і остання була в травні дві тисячі двадцятого року. П'ять літаків було втрачено через аварії. Далі цифри, факти, тактико-технічні характеристики цих літаків. Максимальна злітна вага тридцять вісім тонн. Вага порожня, порожнього літака дев'ятнадцять і сім тонн. Бере палива вісім і дві тонни всередину корпусу фюзеляжу з двома підвісними баками дванадцять тонн. Швидкість максимальна на висоті два двадцять п'ять маха, тобто дві тисячі чотириста чотирнадцять кілометрів на годину.
Це, повторюсь, на висоті. Максимальна швидкість на рівні моря, низенько так, над водою, тисяча чотириста вісімдесят два кілометри на годину. один двадцять один маха. Дальність перегонна три тисячі двісті двадцять кілометрів, бойовий радіус дії вісімсот п'ятдесят кілометрів. Максимальна стеля двадцять дві тисячі метрів. Один пілот, як я вже казав, що він одномісний. Бомбово-ракетне навантаження десять цілих тридцять сім сотих тонни, тобто десять, десять тридцять сім тонни. Довжина вісімнадцять метрів дев'яносто два сантиметри, розмах крил тринадцять метрів п'ятдесят шість сантиметрів і висота п'ять метрів вісім сантиметрів. Ну, такі цифри, факти про е, перший в світі е, літак п'ятого покоління F двадцять два «Raptor». Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, у кого які думки, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!